Користуйся, плати. Такі закони ринку. Простіше розставатися зі своїми кревними в обмін на щось матеріальне. Віддавати гроші за товар інтелектуальний готові не всі. Особливо, коли необхідно сплачувати роялті. Це гонорари авторам за використання їхніх творів.
Скажите, с какой целью берется плата?
Як платять авторам за використання їхніх творів?
Это могут быть периодические платежи, могут быть единоразовые платежи. Главное, чтобы это было вознаграждение.
Скільки коштує інтелектуальний продукт?
Це можуть бути значні суми.
Чому автори часто не отримують заслужені гонорари?
Не завжди наші люди готові платити.
В Україні поняття роялті регулює кілька нормативно-правових документів, але основний, який визначає і сам термін, і механізм його сплати, це податковий кодекс, який подає таке визначення. Роялті – будь-який платіж, отриманий як винагорода за користування або за надання права на користування будь-яким авторським та суміжним правом на літературні твори, твори мистецтва або науки, включаючи комп'ютерні програми, інші записи на носіях інформації, відео або аудіокасети, кінематографічні фільми або плівки для радіо чи телевізійного мовлення, передачі, програми організацій мовлення будь-яким патентом, зареєстрованим знаком на товари і послуги чи торговельною маркою, дизайном, секретним кресленням, моделлю, формулою, процесом, правом на інформацію щодо промислового, комерційного або наукового досвіду, ноу-хау. Термін «роялті» має англійське походження і буквально означає королівські привілеї. У шістнадцятому столітті так називали відрахування підприємців за видобуток природних ресурсів. Сплачували вони або фіксовану суму, або відсоток від прибутку. З часом змінювалися ринкові механізми, формувалася цінова політика у сфері інтелектуальної власності. У радянській Україні середини двадцятого століття винагорода за творчий доробок вважалась здебільшого додатковим заробітком. Тому часто розмір гонорару визначали за суб'єктивними критеріями, як автор зможе домовитися. А вже на межі століть естрада змінила статус простого хобі на професію, яка приносить дохід і бюджет України, і, власне, самим шоуменам.
В советское время всегда каждый бухгалтер ресторана не мог себе представить отчет, в котором не, не оплачено роялти. Заполнялись рапортички, указывались авторы, и Юра Антонов, и другие известные, уважаемые авторы получали вознаграждение. И все работало как часы.
Авторське законодавство України жодним чином не обмежує шляхи розрахунків за плоди інтелектуальної праці. Це може бути фіксована ставка, відсоток від прибутку, плата за багаторазове використання. Форми авторської винагороди. Одноразовий паушальний платіж. Відрахування за кожен проданий примірник чи кожне використання твору, роялті. Комбіновані платежі.
Сьогодні найпопулярнішим видом платежу є роялті. Саме ним і розраховуються за продукти інтелектуальної праці автора.
Налоговый кодекс не связывает роялти а, с формой платежа именно периодической. Это могут быть периодические платежи, могут быть единоразовые платежи. Главное, чтобы это было вознаграждение за использование, либо за предоставление права использования авторским, смежным правом, патентом, торговой маркой, секретом, чтобы этот объект был в определении налогового кодекса. Потому что, вот, например, топография интегральных микросхем, отсутствует такой объект в определении роялти в налоговом кодексе. Значит, если вы будете за него платить платеж, не будет этот платеж роялти в целях налогообложения.
Вічна дискусія, скільки коштує творча продукція, адже вона вважається повноцінним товаром. Наприклад, у європейських країнах та США роялті може сягати двадцяти відсотків з продажів. Тут щастить авторам бестселерів. Вони можуть дозволити собі вимагати чималий гонорар від інвесторів. Та здебільшого прибуток авторів варіюється від восьми до дванадцяти відсотків. Українські ж підприємці, які використовують продукти інтелекту, орієнтуються на постанову Кабінету міністрів України. Нормативний документ визначає мінімальні ставки винагороди за використання авторського творчого доробку. Виплати дійсні не тільки для музичних, художніх творів, наукових робіт чи винаходів. Претендувати на плату можуть і творці оперних лібрето, балетних постановок, архітектурних проєктів, циркових програм і навіть оздоблювальних ідей. Тобто будь-яка творчість може стати прибутковою, якщо нею, звісно, зацікавиться ринок. Згідно з постановою, ставки роялті нараховуються як відсоток суми валового збору, що надходить від реалізації інтелектуального продукту. Наприклад, на сьогодні ставки за використання ноу-хау в галузях економіки коливаються в межах десяти відсотків. Зокрема, хімічна промисловість – півтора відсотка, автомобільна промисловість – один - три відсотка, електротехнічна промисловість – один - п'ять відсотків, фармацевтична промисловість – два - сім відсотка, літакобудування – шість - десять відсотків. Будь-яка праця має оплачуватися. Відповідно до закону України про авторське право і суміжні права, автор може вимагати виплати винагороди за будь-яке використання твору. А у податковому законодавстві у визначенні поняття роялті зазначено, за який саме інтелектуальний продукт творець може одержувати гонорар. Літературні твори, твори мистецтва, наукові праці, комп'ютерні програми, записи на носіях інформації, відео або аудіокасети, кінематографічні фільми або плівки для радіо чи телевізійного мовлення, передачі, програми, організації мовлення, будь-який патент, зареєстрований знак на товари і послуги чи торговельна марка, дизайн, секретне креслення, модель, формула, процес, право на ноу-хау.
Сума гонорару і в якій формі його отримуватиме автор визначається в угоді між ним і підприємцем. Здебільшого договір передбачає фіксовані ставки, відсоток від вартості реалізованого товару, який має бути сплачений у визначені строки. Розмір роялті залежить від низки чинників. До них належить обсяг прав, що передаються, прибутковість бізнесу, загально прийнятий рівень ставок винагороди у галузі. На відсоток роялті впливають фактори: обсяг патентної охорони, якість складання формули винаходу. Найбільш високі ставки роялті використовуються тоді, коли винахід захищають патенти в різних країнах. Вид ліцензійного контракту – найдорожча ліцензія – повна, найдешевша – проста ліцензія. Термін дії ліцензії – що більший строк, то менший відсоток відрахувань. У Податковому кодексі України прописаний і сам механізм, за яким відбувається сплата роялті. Цей платіж не обкладається податком на додану вартість. Для багатьох підприємств України виплати роялті сягають чималих сум, тож ціна помилки висока. Якщо фіскальні органи визнають, що платіж роялті між юридичними особами насправді не є таким, отримувачу платежу нараховують П Д В та штрафні санкції. Зворотна ситуація теж тягне за собою відповідальність.
Якщо підприємство платить роялті, то воно включається до його витрат, але є дуже багато обмежень законодавчих. В першу чергу це було встановлено податковим кодексом з метою врегулювати ці відносини. Наприклад, кожному підприємству потрібно знати, якщо воно платить роялті за використання права інтелектуальної власності офшорній компанії, то воно не має права включати такі витрати до складу роялті. Це, скоріше за все, було зроблено з метою запобігання ухилення від сплати певних податків або збільшення своїх валових витрат.
Іноді буває так, що ті, хто користуються плодами чужого інтелекту, і гадки не мають, що за це, власне, треба платити. Подекуди і самі автори нічого не роблять, аби налагодити оплату своєї ж праці. Через недостатню поінформованість або ж власну безініціативність чимало творців інтелектуального товару не отримують належних гонорарів.
Роялті не знають всі винахідники, власники торгових марок і навіть підприємства. Тобто тут більш потрібно спочатку вести певну просвітительську роботу. І однією з проблем є те, що не завжди наші люди готові платити за використання інтелектуальної власники. Наприклад, гостро стоїть, стоїть проблема щодо музики. Дуже багато вважають, я скачав музику в інтернеті, і я можу її вільно використовувати. Або я купив диск на ринку, який не є ліцензійним, і я навіть буду його тиражувати і далі передавати.
Інше лихо сучасного ринку інтелектуальної власності – це небажання підприємців платити автору за його роботу.
Какие деньги? Вы, кажется, спросили меня про какие-то деньги?
Але ще з дитинства усіх нас привчали до одного життєвого правила: любиш кататися, люби й санчата возити. Отже, користуйся чужим продуктом інтелекту – плати. Закон про авторські та суміжні права вимагає від магазинів, торгових центрів, кафе, аеропортів і вокзалів платити за використання музичних композицій. Більше того, роялті мусять сплатити не лише вітчизняним виконавцям, а й іноземним.
Часто суб'єкти господарювання не виплачують винагороду авторам, автори скаржаться стосовно цього питання. Вони, звичайно, мають можливість захищати свої права в суді. Все частіше автори звертаються до суду для того, щоб відновити порушені права. І, надаючи достатньо необхідні докази, звичайно, захист прав в суді здійснюється.
Проблема платежів роялті за використання ноу-хау або іншої інноваційної ідеї полягає в тому, що їхнє впровадження потребує інвестицій. Прибуток становить частину чистого доходу від реалізації інвестиційного проекту, тому спочатку опрацьовують саму ідею, складають бізнес-план. У ньому й розраховують очікуваний щорічний чистий дохід і вже від нього виділяють частину на сплату роялті, яку можна зарахувати до об'єкта інтелектуальної власності, що використовується.
Що винахід для когось становить інтерес, він вступає в переговори з винахідником щодо видачі ліцензії. Тоді сплата роялті – це вже питання договірних відносин. Це буде або якийсь твердий платіж, який одразу виплачується, або щомісячні платежі, в залежності від цінності, якою являє собою винахід, та його економічної цінності. Це можуть бути значні суми. Мені важко сказати, ми не бачимо таких договорів, які це можуть бути суми, але це все залежить від того, скільки коштує винахід.
Несвідомі покупці – біда інтелектуального ринку.
Вважають, що простіше купити піратський диск за десять-двадцять гривень.
Чи отримує роялті український шоу-бізнес?
Нам не идут отчисления никакие.
Порядок сплати роялті на Заході – приклад для України.
Оплачують навіть якісь там похоронні бюро.
Використання винаходу сприяє приросту чистого доходу підприємства. Це відбувається за рахунок таких факторів, як зменшення собівартості продукції, зростання обсягів продажу, підвищення ціни на товар. Необхідно також зважати на те, що застосування ноу-хау дає змогу знизити величину податку на прибуток. Як збільшити чистий дохід підприємства? Знизити собівартість продукції, збільшити обсяг продажу, підвищити ціни на продукцію за рахунок покращення її якості.
Далі слід визначити, скільки від розрахованого доходу отримає автор. Ця частка і буде використана як чистий дохід. У разі сплати роялті нерезиденту платник повинен утримати п'ятнадцять відсотків податку з цього доходу від джерела його походження з України. Податок сплачується із сум роялті та за їх рахунок. Для застосування до сплати роялті положень міжнародного договору про звільнення від подвійного оподаткування нерезидент, який отримує платіж, зобов'язаний надати довідку, яка засвідчує, що він є податковим резидентом саме цієї країни.
С роялти, которая платится нерезиденту, э, уплачивается налог на репатриацию. Это налог с доходов э, нерезидентов с территории э, Украины. Стандартная его ставка пятнадцать процентов. Э, Украина заключила с шестьюдесятью четырьмя странами э, договоры об избежании двойного налогообложения. И, соответственно, в каждом из этих договоров указана льготная ставка налога на репатриацию, либо вообще нулевая ставка. И нужно сказать, что для того, чтобы воспользоваться вот этими льготами по международным договорам, нужно запросить у вашего контрагента справку о резидентстве, выдается налоговым органам этой страны, подтверждает, что данный резидент является резидентом именно этой страны. Когда вы получили эту справку, вы можете применять льготные ставки.
Епоха комп'ютерів відкрила власникам інтелектуального продукту нові можливості для творчості та заробітку. Але на заваді отримання заслуженої винагороди стають інтернет-пірати. Експерти відзначають, що свою частку вносять і громадяни, які охоче споживають продукцію з чорного ринку.
Гострою проблемою є використання комп'ютерних програм. На сьогоднішній день, звичайно, їх вартість є досить дорогою, але, наприклад, є і альтернатива, є так зване вільне програмне забезпечення, те, яке є безкоштовним, тобто воно є безкоштовним для якихось мінімальних потреб звичайного громадянина, але якщо вам потрібно вже якесь більш професійне, ви вже тоді платите компанії-виробнику. Але знову ж таки не всі знають, і деякі вважають, що простіше купити піратський диск за десять-двадцять гривень і не платити ні, ніякого ні роялті, ні плати за використання.
Композитора Володимира Бистрякова називають сучасним класиком. Кілька поколінь дітей виросло на його піснях разом із героями мультфільмів та кіно. Композитор каже, сплата роялті в Україні ще далека від закордонних зразків. Механізм є, а от бажання платити немає. Тож автор намагається у судовому порядку примусити підприємців сплачувати роялті за продаж дисків з мультфільмом «Острів скарбів», у якому звучать його пісні.
Считается, что если, допустим, разово получили гонорар, художник, там, постановщик, композитор, режиссер, то уже, так сказать, у них больше ничего нет. Но есть так называемые смежные права, есть права, так сказать, прямые, непрямые. То есть э, наших прав По сути дела, вот если международные есть такие э, законы, то их никогда не, у, у создателей того или иного произведения никогда никто не отбирал. Ну просто, в принципе, время от времени чиновники закрывают на это глаза, закрывают на это глаза недобросовестные производители, допустим, э, компакт-дисков, вот, которые выпускают часто. Это вот, это похоже плагиата, потому что мы смотрим, продается, например, «Остров сокровищ», популярный очень мультфильм, все. И нам не идут отчисления никакие.
Композитор обурюється. Українські телекомпанії та радіостанції використовують його музику безкоштовно. У Росії така прокрутка моніториться, тож і роялтні платежі час від часу поповнюють сімейний бюджет митців. На жаль, вітчизняний бізнес усіляко намагається уникати сплати роялті авторам інтелектуального продукту. Кафе, бари, ресторани, радіостанції, телеканали продовжують користуватися аудіовізуальною продукцією, часто отримуючи з цього прибутки. З авторами ж розраховуються разовим гонораром або взагалі не беруть їх до уваги.
Если вы не хотите платить, вы не используйте музыку. Есть люди, которые любят пить кофе в тишине. Никакой проблемы с этим нет. Также вы можете договориться с музыкантами, которые могут у вас играть живьем, и тогда вы не будете платить за смежные, но должны платить за авторские. А также можно играть народную музыку, за которую не нужно платить за авторские, но тогда нужно платить музыкантам.
Аби уникнути непорозумінь, фахівці радять укладати ліцензійні договори. У документі мають бути вказані ставки роялті і періодичність розрахунку підприємства з фізичною особою. Якщо ви заклопотані концертною діяльністю чи записом шлягерів на студії, зверніться до організації колективного управління. Уповноважені посередники зроблять усе за вас, промоніторять використання ваших творів і укладуть договори з підприємцями. А таких може виявитися чимало, адже музику крутять на кожному кроці. Заклади громадського харчування, театри, дискотеки, спортзали, готелі – всюди використовуються авторські твори. Наприклад, у США та у деяких країнах Європи роялті платять навіть організації з надання ритуальних послуг. А, приміром, шведське законодавство зобов'язує виплачувати авторську винагороду в публічні будинки.
В більшості країн, принаймні Європейського Союзу, оплачують майже всі. І е, в таких країнах, як Нідерланди, які є десь взірцем для нас, оплачують навіть якісь там похоронні бюро чи е, там сфери розваг, там специфічна нідерландська. Але е, щоб досягнути такого рівня, треба, ну, в принципі, дві, два комплекси дій. Перше – це більш жорстка відповідальність і, головне, неминуча відповідальність за використання бездоговірне, без оплати, використання чужого товару, зокрема от об'єктів авторсько-суміжних прав. І друге – це е, більша прозорість на ринку, більш регульовані механізми, більш прозорі механізми регулювання діяльності таких організацій, як наша організація колективного управління, і е, руху цих коштів.
У разі виявлення порушень у сплаті роялті автори часто звертаються до суду як останньої інстанції, і вже після законодавчого тлумачення прав та зобов'язань сторони здебільшого знаходять порозуміння. Культура споживання інтелектуального продукту підвищується, але досягти світового рівня Україна зможе не скоро, зазначають спеціалісти.
Кошти, які оплачуються принаймні за публічне використання музики, вони чим далі, тим більш важливі для авторів, для виконавців. Якщо раніше вони багато коштів отримували за рахунок продажу дисків, то з розвитком інтернету зараз диски фактично взагалі не продаються. І е, тим більше важливі якісь компенсаторні механізми, одним з яких і головним є оце колективне управління, яке збирає кошти за публічне використання музики.
Реалії українського ринку інтелектуальної власності подібні до напису на радянському пляжному плакаті «Порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого». Хочеш отримати винагороду за свої інтелектуальні труди? Домагайся цього. Автори, принаймні, самі повинні знати, що мають право на отримання роялті. Їм і карти в руки.